П'ять звичок лінивих людей. Підбираємо ліки від лінощів. Життя сьогодні стало насиченим і вимогливим. Багато хто з нас стикається з постійним дефіцитом часу та почуттям втоми. У таких умовах лінь може перетворитися на реальну проблему, заважаючи нам досягати поставлених цілей і реалізовувати свій потенціал. Давайте розглянемо п'ять звичок лінивих людей і поділимося порадами, як упоратися з цією проблемою. Розбираємось з лінню. Перша – прокрастинація. Завтра почну. Прокрастинація – це відкладення на потім початку виконання завдання. Ледача людина часто каже собі «завтра почну», і такі «завтра» регулярно змінюють одна одну. Поступово справи накопичуються, викликаючи стрес та почуття незадоволеності. Як впоратися? Почніть з малого. Розбийте великі завдання на дрібніші підзавдання і починайте з виконання найпростішого з них. Використовуйте метод помідора, працюйте двадцять п'ять хвилин без перерви, потім дайте собі п'ятихвилинний відпочинок, повторюйте цикли чотири рази, а потім зробіть довгу перерву. Слідкуйте за прогресом, ведіть список завдань і позначайте виконані пункти. Це допоможе вам бачити прогрес та мотивувати продовжувати роботу. Друге. Нестача планування. Я все одно нічого не встигну. Ледачим людям часто здається, що планування безглузде, тому що все одно нічого не встигнуть. Однак відсутність чіткого плану може призвести до хаосу та втрати часу. Як впоратись? Встановіть цілі, визначтесь, чого саме ви хочете досягти, і розбийте цілі на дрібніші кроки. Користуйтеся щоденними списками справ. Щовечора складайте список завдань на наступний день. Це допоможе вам організувати свої думки та зосередитись на пріоритетах. Використовуйте технології. Існує безліч програм та онлайн-планувальників, які допоможуть вам структурувати свій день. Третє. Нестача мотивації. Мені просто не цікаво. Ледачим людям часто важко знайти внутрішній стимул для виконання завдань. Вони вважають, що якщо їм щось не цікаво, то й займатися цим не варто. Як впоратися? Знайдіть сенс. Спробуйте знайти зв'язок між завданням та вашими цінностями чи довгостроковими цілями. Це допоможе вам побачити важливість завдання, навіть якщо воно не здається цікавим. Нагороджуйте себе. Після виконання завдання заохочуйте себе чимось приємним, наприклад, невеликою перервою чи частуванням.
Четверте. Відсутність самодисципліни. Сьогодні можна, завтра обов'язково. Ледачі люди часто підтримують свої звички, відкладаючи необхідні дії на потім. Відсутність самодисципліни може стати серйозною перешкодою на шляху досягнення успіху. Як впоратися? Створіть рутину. Постарайтеся встановити певний розклад для виконання важливих завдань. Чим більше ви повторюватимете дії, тим легше вони для вас стануть. Поставте обмеження. Обмежте час, який ви витрачаєте на непотрібні заняття, такі як переклад соціальних мереж або перегляд серіалів. П'яте. Порівняння з іншими. В нього все виходить легше. Ледачі люди часто порівнюють себе з іншими і бачать лише їхні успіхи, не помічаючи, що за цими успіхами стоїть старанна праця. Як впоратися? Фокусуйтеся на собі, оцінюйте свій прогрес та досягнення, а не порівнюйте з іншими. Кожна людина унікальна і у кожного свій шлях до успіху. Підтримка з боку. Спілкуйтеся з позитивними та надихаючими людьми, які підтримують вас та допоможуть повірити в себе. Якщо у вас виникли складності у подоланні лінощів і вам важко справлятися зі звичками, зверніться до онлайн-психолога. Напишіть про своє бажання у коментарі під цим відео, та я залюбки поділюсь контактами фахівця. Такі онлайн-консультації дозволяють отримати допомогу, не виходячи з дому, та зосередитися на своєму особистому зростанні та розвитку. На закінчення. Лінощі – це нормальне людське почуття, але якщо воно починає перетворюватися на проблему і заважати вам жити повноцінним життям, можливо, настав час щось змінювати. Дотримуйтесь цих порад і не соромтеся звертатися до, за допомогою до професіоналів, якщо це необхідно. Адже ваше щастя та успіх залежать тільки від вас.